От такий коментар отримала. Оцінили мій садок у сто тисяч гривень. Дякую, мені дуже приємно, але це не так. Зараз розповім, як же я зробила це не за всі гроші світу, можливо, і вам буде актуально. Перше, приймала участь у всіх розіграшах минулого літа, де виграла десять чудових рослин за п'ятдесят гривень донату та шість тисяч гривень на кору. Друге, купувала рослини готовими наборами, так за двадцять штук заплатила вісімсот п'ятдесят гривень. Третє, сезонні рослини купувала в несезон, так троянди за шістсот п'ятдесят гривень взимку, які в сезон коштують тисячу двісті, магнолії осінню по триста п'ятдесят гривень, так маленькі, але я дочекаюсь. Четверте. Часто користувалась обміном рослин під постами блогерів, так цибулькові обміняла на лілейники, ромашки та гейхери. Сама багато начеренкувала, це сорок кущів лаванди, тридцять кущів хризантем, десять кущів троянд, шість кущів гортензій, які формую зараз на штамбі. Сію насіння квітів, так більшість з них цвістиме на наступний рік, але я дочекаюсь і матиму свої дельфініуми, аквілегію, мальви, маргаритки, сон траву. Сьоме. Не соромлюсь домовлятись за бартер. Наприклад, я малюю картину, а ви е, мені плетете кашпо або обмінюю їх на квіти. Восьме. Обмінювалась з друзями або просто просила вділити своєї краси. Так у мене з'явились злакові. Дев'яте. На свята, хто питав за подарунки, я часто вибирала саме рослини у сад. Користуйтесь такими інструментами, і ваші сади теж оцінюватимуть в мільйони.